А, це какао. А кориці немає. Любі, я, на жаль, все ще без мікрофону, але ми сьогодні в Роттердамі. Я хотіла зробити щось типу такого цікавого випуску, куди сходити, щоб подивитись, але вирішила, що зроблю цей випуск трохи формату влог, щоб було цікавіше дивитися, щоб не просто була закадрова озвучка. Боже, який це жах! Я дуже хочу знайти мікрофон. Погодкою ми не сильно підгадали, бо сьогодні якось так вітряно, похмуро, можливо, навіть будуть опади, <laughs> буде дощ. Це Нідерланди, тут завжди таке. Сьогодні вихідний, я не знаю, подивіться, видно, що я працюю, що не просто знімаю влоги. Важко. <laughs> Не знаю чому, але от саме у вихідний день мені найважче всього. Я взяла собі каву Starbucks. Це не реклама, на жаль, але насправді дуже смачна кава, бо я не знаю інших кав'ярень, де можна попити гарну смачну каву.
Ось тут ми підходимо до ратуші в Роттердамі. Це одна з небагатьох будівель, яка вціліла під час Другої світової війни, і саме тому вона виглядає такою старою та більш нідерландською. Майже все місто було знищено та відбудовано з нуля, а ця ратуша стоїть ще з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року і тому так виділяється на фоні сучасного Роттердаму.
Хотіли дивитись на кубічні будинки, хотіли до річки, <laughs> але, як ви бачите, почався дощ. Тому ми, напевно, зараз забіжимо в якийсь магазин, типу примарку. Можливо, щось купимо, можливо, ні, але так трохи перечекати. Бо, бляха, з погодою взагалі щось не вгадали.
Перед примарком ми зайшли в якийсь японський магазин з різними смаколиками. Я вирішила трішки показати вам асортимент і навіть знайшла дещо цікаве.
Давай візьмемо. Огірок з Ріка й Морті. Там реально якийсь огірок всередині.
Купили ми все-таки те печиво з риб кальмара, вже вдома буду його пробувати зробити, <laughs> не програти. Можливо, покажу в цьому відео, можливо, вже в інстаграмі, тому переходимо на інстаграм, підписуємося, хто не підписаний. І обов'язково підписуємося тут, на ютубі, бо я поставила собі ціль двісті підписників до кінця року, і я дуже сподіваюся, що в мене це вийде. Забігли в Примарк, по-перше, заховатися від дощу, повтор, повторе, по-друге, дещо докупити там для роботи, для дому і деякі речі. А, і взагалі, якщо буде така погода, напевно, ми не зможемо погуляти по Роттердаму, бо ну, дощ йде, що там гуляти, що там дивитись. Не підгадали, не підгадали ні ми, ні вихідний наш, ні погода, щось не зійшли зірки. Не знаю, як закінчиться цей випуск, чи будемо ми взагалі десь гуляти, щось вам показувати, чи випуск закінчиться розпаковкою з Примарка.
Two hours later.
Нарешті ми виходимо з Примарка, ми втратили тут за декілька годин. Купили. Купили одяг. Не знаю, робити вам розпаковку чи не робити. Напишіть в коментарях, чи вам подобається такий формат. Пу-пу-пу-пу. Напевно, зараз підемо покушаємо. Я не знаю, я... по мені видно, що я зморена, але сьогодні я тримаюся. Я дуже хотіла поїхати в Роттердам, але не вгадала з погодкою. Дуже хочу ще щось подивитися, час йде. Дощ, не знаю, закінчився, не закінчився. Хочеться все рівно щось показати Владу, бо якось так трішки аж сумно, що ми нічого не подивилися.
І ось ми вже підійшли до Мартхала. Ззовні може здатися, що це звичайний житловий будинок, але всередині знаходиться справжній гастрономічний рай.
Одразу говорю, що голодним сюди заходити не потрібно, не треба, не треба, а, тому що дуже багато смачних запахів, різної їжі, солодке, солоне. Я бачу рамени, я бачу різні bubble tea, я бачу вафлі нідерландські, також бачу морепродукти різні, хот-доги, бургери, все, що хочеш.
Окремо хочу звернути вашу увагу на цю стелю, вона просто неймовірна. Це найбільший розпис в Нідерландах і називається він «Рог достатку». І ще один неймовірний факт – це те, що тут знаходиться двісті двадцять вісім квартир, і вікна їхні виходять прямо на цей ринок.
Порозуміли, окрім всього-всього величезного будинку, внизу також є торгові центри. Боже, скільки ж тут місця!
Тут розташовано понад сто прилавків з їжею, ресторани, фудкорти та навіть супермаркет.
Боже, там дитинка плаче.
Одразу біля Мартхала знаходиться дім-олівець. Назвали його так через його подібну до олівця форму, як ви можете побачити. І, до речі, як вам ці перевернуті вікна? Ну а одразу поряд знаходиться, напевно, найвідоміше місце в Роттердамі – це кубічні будинки.
Саме цікаве, що в цих будинках справді живуть люди. До речі, в цьому теж. Дуже цікаво, скільки коштує, наприклад, оренда в такому будинку.
Кубічні будинки або ж кубуси – це про сміливість. Роттердам після війни не відбудовували, як було, а вирішили йти шляхом сучасної архітектури та експериментів. Архітектор Піт Блом хотів створити місто-ліс, де кожен будинок ніби дерево, тому й така дивна форма – нахилений куб на бетонному стовбурі. Особисто мені завжди було цікаво, як там все виглядає, як там все розміщено, скільки міста, як там взагалі можна жити. І сьогодні ми з вами це побачимо.
Ми знайшли куб, будинок, музей, в який можна зайти і подивитися, що всередині. Коштує це три п'ятдесят, тому ми йдемо. Ми йдемо дивитися і зараз ви теж побачите.
Щоб зайти в будинок, нам треба спочатку піднятися дуже маленькими та крутими сходами. І ми одразу потрапляємо в таку невеличку вітальню, де можемо подивитися на план кубічного будинку. На цьому ж поверсі знаходиться невеличка кухня, стоїть зліва стіл, де можна поїсти, робоча поверхня, досить все так компактно розташовано. До речі, зверніть увагу, що тут немає жодної рівної стінки, все розміщено під наклоном. На другому поверсі ми одразу потрапляємо у спальню. Подивіться, як тут все теж компактно розташовано, навіть є шафа з дзеркалом. В іншій частині кімнати знаходиться столик, одразу напроти вікна, можна посидіти, подивитися, щось поробити. І також тут стоїть ось така поличка з різними фігурками. Напишіть в коментарях, кого пізнали. На третьому, останньому поверсі майже нічого не знаходиться, окрім неймовірного виду. Ось приблизно так і виглядає життя в кубічному будинку. Напишіть в коментарях, чи жили б так.
Влад знайшов якийсь автомат, де можна, типу, із звичайних двох євро зробити ось таку монетку. Будемо зараз пробувати.
Окей.
Вибирай тепер.
Ще раз обирати.
Угу. Крути.
Все? Як вам такий сувенір? Це, на мою думку, набагато цікавіше, ніж звичайні магніти.
Ты сейчас и сюда два евро вжарю, нахуй.
Виходячи від кубічних будинків, ми потрапляємо в старий порт, з якого колись місто починало всю свою портову історію. Зараз же Роттердам розвинувся до того, що має найбільший порт в Європі, ну а цей залишився більше як туристичним місцем. Ось цей будинок, або ж як його називають, Біла вежа, це один із тих будинків, який зберігся під час Другої світової війни. І, до речі, цікавий факт, що на той час це був перший хмарочос Європи.
М-да. Привезла Влада називається. Показати Роттердам гарний.
І як ви зрозуміли, ми потрапили під нормальний такий ливень, і хоч Влад не подавав виду, але я відчувала, що йому не дуже приємно гуляти в таку погоду, і, чесно кажучи, сама почала засмучуватись.
Я вже вся мокра, просто насквозь, до ниточки, мокрий весь телефон, мокрі всі наші речі, що ми купили. Мокре все. Класно, гуляємо. Запишемо цю поїздку до невдалих.
Проте навіть найсильніший ливень закінчується веселкою.
Блін, круто!
Коли ми спустилися ближче до води, побачили всю цю красу, відчули всю цю атмосферу, ми зрозуміли, що вся ця поїздка, вся ця прогулянка під дощем були того варті.
Справді дуже класно, дуже така атмосфера біля води особливо. Навіть те, що ми змокли, зараз виходить сонечко, і це прямо вау. Прямо, не знаю, мені Роттердам, чесно кажучи, подобається більше, ніж Гаага. Ось така в мене заявка.
Що ж, <laughs> ось таке вийшло відео. Напишіть в коментарях, як вам такий формат у вигляді озвучки і влогу. Не знаю, для мене це теж нове. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки і дякую за перегляд.